Як пережити втрату і горювання так, щоб в цьому не застрягнути, частина два. Перша в профілі, дивіться. Третій важливий пунктик, а, скажу, що, щоб ви розуміли трошки контекст, в лютому дві тисячі двадцять третього року у мене помер тато від інсульту раптово, тиждень до цього пролежавши в комі. Це було жахливо. Перші два пунктики, як я з цим впоралась, розказала в профілі. Третій зараз розказую. Третє – це намагатися маленькими кроками будувати своє повсякденне життя. Не закриватися від інших людей. Я розумію, що хочеться залізти під ковдрочку, в подушечку, плакати і нічого більше не робити. Треба дати собі там день, два, три, тиждень, кому скільки треба, іноді декілька місяців, але коли вже минуло декілька місяців, а може декілька тижнів, виходьте в люди і намагайтесь розуміти, що так, це життя без цієї людини. Так, воно триває. І так, вам боляче. Але хто сказав, що коли нам боляче, життя зупиняється? Життя не зупиняється. Хоча здається, що зупиняється. Ви намагаєтесь чергувати оці періоди усамітнення і соціалізації. Тобто ви не можете постійно бути самі або не можете постійно бути з людьми. Ви маєте зрозуміти, що, можливо, в цей період ви будете відчувати більше негативних емоцій, у вас будуть всякі флешбеки, вам можуть снитися кошмари. Це частина цього процесу. Все одно, які б у вас не були жахливі думки, емоції, проживайте їх, давайте їм місце бути, не давайте їм право керувати вам, розумійте, що це просто частина цього процесу. І що якщо ви собі це дозволяєте, піклуєтесь про себе, ви робите собі краще, і вам потім буде реально легше. Перевірено. Тобто ви плачете, ви говорите, ви гуляєте. Реально почніть гуляти або займатися якимсь спортом. Але от це реально має бути якась така рефлексія, комфортна для вас. Можливо, це якісь розмови з собою вголос, можливо, це щоденник, можливо, це е, з кимось поділитися. Але зрозумійте, що обов'язково має бути оця сама саморефлексія і самопідтримка. Тому що часто, коли ми когось втрачаємо, особливо коли хтось помирає в родині, то інші люди теж не мають цієї енергії. Інші люди теж, наші близькі, переживають цю втрату, і вони не можуть нам допомогти на сто відсотків, а ми їм, тому що в нас немає реально цього якби ресурсу. Ми допомагаємо як можемо. Але зрозумійте, що всім погано по-своєму, і тому кожен має вчитися, по-перше, самопідтримці. Ви маєте самі для себе вивчати, як мені зробити краще. Тобто мені краще, наприклад, там піти погуляти туди чи туди, чи зробити те, чи те, що мене хоч трошки наповнює енергію, додає мені якихось сенсів, які я втрачаю. І насправді ви знайдете такі справи, але треба якби займатися дослідженням себе. І це якраз вам простір і час для цього. Буде ще третя частина.